Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, я з радістю відповідаю. Якщо у когось, як у мене, уже готова до висадки розсада і вона переростає, то можна зробити їй перевалку в більший об'єм, засипати до перших насінневих листочків ґрунтом, і там утворюються корінчики, і вона ще зміцніє і збільшить кореневу систему. Тож їй не буде дуже стресово, або стрес швидше мине. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!